Україна і далі майданить. Однак цей день учасники акції охрестили кривавим. Побита журналістка, поранений мітингувальник в столиці та напад на організатора Харківського Євромайдану. З ножовими пораненнями у лікарню Харкова потрапив один з євроінтеграторів. Троє невідомих з ножами напали на Дмитра Пилипця у самому центрі міста. Нанесли 4 удари ножем в ноги та руки і втекли. До приїзду швидкої першу допомогу Дмитру надавали знайомі. У харківській міліції заявили, що вже взялися за розслідування цієї справи. За розслідуванням пильно стежать на вищих владних щаблях.
Сьогодні вранці за дорученням президента України мною особисто розслідування кримінального провадження взято на контроль.
А по обіді надзвичайна ситуація сталася в самому центрі столиці. В одному з наметів Майдану Незалежності 28-річний чоловік поранив себе ножем. За словами свідків, парубок поводив себе неадекватно. Спочатку він просто різав хліб, а потім встромив собі ножа у шию. Факт неадекватності підтвердили й медики, мовляв, у хлопця гострий психоз. Цей інцидент вже розслідують у столичній міліції. Правоохоронці опитали свідків та обіцяли згодом повідомити всі подробиці. Тим часом будівля Міністерства внутрішніх справ знову у облозі мітингарів. Вони і далі вимагають відставки головного міліціонера країни Віталія Захарченка. Міністр до людей не вийшов, а от його прес-служба закликала мітингарів бути обережними і не вестися на провокації. Мовляв, серед натовпу біля МВС помічено групу молодиків, які приховують свої обличчя від людей та телекамер. У відомстві запевнили, під час попередніх провокацій біля адміністрації президента та на Майдані Незалежності діяли схожі люди. Тож міліція закликала учасників акції, якщо вони впізнають в цих молодиках провокаторів тих подій, негайно звертатися до правоохоронців.